А це теж останню він скидував мені світлину. Вони виїжджали десь в сторону Лозовой. Оце такі ямочки там понаділували.
Олександра Кузьменка поховали 21 квітня на Алеї Слави у Чукалівці. 43-річний військовий загинув за тиждень до того, відбиваючи наступ росіян на межі Харківщини та рідної Донеччини.
А стіночки у нас лежать. Федоров, Геращенко, так.
Дружина Вікторія пригадує, що після багатьох невдалих спроб додзвонитися до чоловіка, їй перетелефонував її брат.
Була історія заказчиця з... І він дзвонить і каже: "Віта, ти там біля малих?" Кажу: "Ну да, з Дані, Сані". Він каже: "Ти відійди, каже, я тобі говорю, що, говорю, случилось?" Ну, соответственно, що я вийшла. Ну, і мені каже, що Олександр 200-й. Ти просто все упало. Все обвалилось і упало в один миг.
Жінка пригадує, не вірила в це до моменту, поки батько чоловіка не побував на упізнанні.
Його дітей зараз виїхати, а він так став.
За словами Вікторії, побратими чоловіка їй розповіли, що він біг із однієї позиції на іншу, коли розпочався обстріл.
Время все
Смертельним стало поранення у голову.
Ну, а це він в магазині. Це вже такий він.
Вікторія показує сімейні фото, зроблені до початку війни.
А це ми їздили.
Пригадує, що після 24 лютого Олександр одразу пішов до військкомату у рідному Лимані.
У нас лічна фотографія зі свадьбою.
Проте через проблеми з документами потрапив до тероборони Лисичанська. Тоді ж одразу вивіз родину на Івано-Франківщину.
Україна була для нього понад усе. Це от я знаю точно. І він по-другому, от мені, я кажу, може, я його просила остатися тут. Говорю: "Давай ти останешся тут, підеш". Говорю, тут теж якби, ну, Віт, я там знаю все лучше, і крім мене нікому.
До 2014 року Олександр Кузьменко був підприємцем, мав цех із виготовлення металоконструкцій. Згодом почав робити меблі. Із 2014 року до 2018 служив у Збройних силах України. А після цього у 2021 році став переможцем у номінаціях «Людина року» та «Підприємець року» у Лимані.
Він завжди придумував, він щось завжди втілював щось нове в життя, і він не зупинявся на цьому. Тобто йому щось хотілося от більше, новішого, і от він завжди.
Вікторія Кузьменко розповідає, що зараз в її домі у Лимані живуть окупанти, тому разом з двома дітьми та батьками намагається облаштувати життя на Прикарпатті. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк.
Явний, не одне время, не один день.
Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.